Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять про Павла. Він був для нас дуже дорогою людиною. Павло не проходив строкову службу, відповідно, досвіду у нього як такого перед початком війни не було, але навіть коли ми їхали на перше бойове завдання у автомобілі, Павла вчили розбирати і збирати автомат. Пізніше вже Павло був на посаді кулеметника, досить добре справлявся і вміло вбивав ворогів. Коли мене призначили кулеметником, хоч Павло був молодшим за мене на кілька років, він мене так само навчав. Можливо, де в чому своєму життю я завдячую тому, чого мене навчив Павло, передав цей свій досвід. Основні позивні це були, спочатку був Румун, але потім був ще один його товариш Микола, який також загинув разом з ним у цьому бою. Вони обоє були з позивним Румуни, і для того, щоб якось їх розрізняти, Павла ми називали маленьким румуном, а Миколу просто румуном. Було дуже весело чути, як він телефонує рідним і спілкується румунською. Плюс, коли він говорив українською, у нього був такий ярко виражений акцент.
Він вважав себе чистим румуном, але захищати Україну він сказав, що я не хочу допускати, щоб під вікнами бігали чужі люди. Під нашими вікнами. Має бути спокій, має спати у ліжку, а не в підвалах. І завжди стояв за батьківщину. Він з самого початку трошки приховав, потім, коли він вже був у частині, позвонив: «Тато, я там, привезіть мені то-то». Завжди була усмішка на позитиві.
Дуже тяжко, що втрачаються такі молоді хлопці.
Нам уже все. Кажуть, ні з душі, ні з голови воно не виходить.
Тяжко, що мусимо жити далі, бо діти є, і онучка є, і...
Павло володів професією реставратора штукатурних робіт, реставратор ліпних робіт, реставратор декоративно-художнього фарбування. І на протязі 3 років він досконало володів даною професією. Він виконував роботи як в Україні, як в себе вдома, так і за межами України. І звідтіля подзвонив і сказав, що в нього є бажання, що він хоче побудувати власний дім. І що він наняв проєктанта, який йому <clears throat> допоможе, зробить проєкт.
І почалася війна. Він приїхав назад додому і пішов в Збройні сили. Павло мені розказав, що вони останні виходили з Лисичанська, що по рації вже майже нічого не було чути, рація вже хрипіла, і вони не знали, чи їх кличуть, що можна відходити, чи ще зупинятися на тім місці, де вони є. І вони через поле відходили з боєм. Після того він мені прислав світлини, як вони Лиман освободили.
81-ша окрема аеромобільна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області.
Похвастався, що він на фотографії лівий, коли вони прапори скидували агресора. Ну і багато таких різних фотографій, де вони, як малі діти, катаються на каруселях в якомусь там, чи в садіку, чи ще десь. 11 листопада, що я узнав, що Павла не стало. Поки в мене буде пам'ять, я буду про Павла пам'ятати.
Загинув він в населеному пункті Білогорівка. Це був штурм, і одна група потребувала допомоги, і відділення Павла вирушило їм на допомогу. Тобто, в принципі, він не мав би штурмувати в той день нічого, але вони мусили допомогти іншій штурмовій групі, і так вже склалося, що ця допомога не дуже вдалася. Будь-який штурм Павло ніколи не відступав, завжди йшов одним з перших. Тобто посада кулеметника, вона сама по собі мається на увазі, що це першочергова ціль для будь-якого ворога, тому що кулеметник – це є вже важче озброєння, ніж звичайний автомат, тому, відповідно, це завжди більший ризик і першочергова ціль для ворога. Багато моїх побратимів, хто далі воюють, вони воюють і за себе, і за тих, хто полегли. Тобто це дуже сильно мотивує їх, додає якогось, не знаю, гніву для продовження цього бою.